Доброго здоров'я.
Ну, вже є і інша інформація зараз, так, і офіційно вже відреагувало МЗС саме на те, що має сьогодні вже в нас дуже пізно ввечері відбуватися, але це буде відбуватися все ж таки в Америці. З вашої точки зору, перш за все, які аргументи на користь того, що Росії насправді не місце ані в Радбезі, ані в самій Організації Об'єднаних Націй? І, зокрема, ми зараз робимо це для чого? Для того, щоб насправді позбавити її членства, чи для того, аби щоб питання України і Росії не зникало із радарів так само міжнародних засобів масової інформації?
Ну, якщо коротко говорити, то тут два в одному, і те, і друге. Але отак, от якщо більш розлого, то от мені ця історія нагадує історію з ув'язненням Аль Капоне, відомого американського бандита, бутльєкера там, чи ким там він був. Так от за вбивство його не змогли притягнути до відповідальності, а за ухилення від податків змогли. Так само і тут. Ми не можемо добитися фізичного виключення Росії з Організації Об'єднаних Націй взагалі, то ми тоді маємо намагатися в будь-якій іншій юридичній площині добитися того, що вона не матиме права голосу на рівні там Радбезу ООН, єдиного органу, який вирішує питання Ради миру, на рівні там раніше вдалося, до речі, це зробити Ради з питань прав людини, там в інших міжнародних організаціях там і таке інше. Тому навряд чи вдасться це зробити сьогодні, але, як кажуть, капля точить камінь не силою, а постійністю. Нам треба постійно на дипломатичному і юридичному фронтах працювати над позбавленням Росії від будь-яких майданчиків, де вони просувають свою імперіалістичну політику. Так що йдемо в правильному напрямку.
Ну, так, давайте, якщо ми будемо думати і позитивно мислити, а треба думати і мислити саме так, в нас, українців, точно інших варіантів зараз вже немає. Позбавлять, наприклад, Росію права вето в Радбезі. Для нас, що практично це, на чому практично це може позначитися? Ось ці резолюції, вони б, якби не були заветовані, вони мали б якесь практичне і дієве значення для вирішення війни в Україні, для зупинення агресії Росії?
На 100% так стверджувати не можна, тому що все-таки це не юридично зобов'язуючі, а політико-дипломатичні такі документи, навіть резолюції Радбезу. Бували випадки, коли приймалися резолюції Радбезу, і ті ж самі постійні держави-члени їх не виконували, навіть не накладаючи вето. Це, зокрема, стосується арабо-ізраїльського конфлікту. Таких резолюцій було десятки. Але, тим не менше, у разі, якщо Росія не буде присутня в Радбезі, нам буде простіше працювати з Китаєм, який навряд чи буде ветувати резолюції, які стосуються війни Росії проти України. І, відповідно, нам буде легше потім працювати в міжнародних юрисдикціях, в судах.
коли ми подаємо позов проти Росії, ми будемо використовувати резолюцію Радбезу ООН як один з аргументів на користь нашої позиції. Але так, щоб стверджувати, що завтра закінчиться війна після того, як Росії, уявімо гіпотетично таку ситуацію, не стане в Радбезі ООН, ми не можемо.
Тобто ми таким чином ще збираємо і накопичуємо ось цю доказову базу, яка нам буде потрібна для того, аби притягнути їх також до відповідальності. Не виконували, не виконували, не виконували. І ще хочу вас спитати ось про яку таку, чи є там практична якась мета, для чого взагалі ось ця показуха, так би мовити, зараз відбувається. Ось цей саміт країн СНД, який зараз відбувається в Росії. Ну і Україна вже давно не там, але не так давно, як мала би бути не там. Частина країн все ж таки залишилася. Для чого досі ось існує ця співдружність? І от з вашої точки зору, зараз там ані слова про війну. Як так сталося, от що настільки все близько розташовано, а ось цього уникають?
Ну, заради справедливості поправлю трошки вас. Там не тільки Україна не там, а й Грузія. Грузія одразу після п'ятиденної серпневої війни 2008 року заявила про вихід з усіх структур СНД і вийшла звідти. До речі, до сих пір у Грузії немає відновлених дипломатичних відносин з Росією. Це не зважаючи на те, що в Грузії зараз, як вважається, проросійський президент, який фактично є російською маріонеткою, проросійський уряд. Те, що стосується України, ми ніколи не були членом цієї організації, але ми були засновником цієї організації. Статут, коли ратифікувався в Верховній Раді, був ратифікований застереженням. Відтак ми не стали повноправним членом, але брали участь у його самітах, там іншого роду рівня заходах і укладали разом з іншими членами СНД величезну кількість там угод, частина з яких вже денонсована, частина до сих пір, до речі, ще діє. А от навіщо проводиться Путін? Тут цілком очевидна відповідь. Він хоче показати своєму плебсу, своїм підлеглим, їх не називеш громадянами цих росіян, а от зазомбованому цьому плебсу, що він до сих пір ще має якийсь вплив десь. Хоча насправді цього впливу він вже практично ніде не має. Навіть якщо ми візьмемо Казахстан, близький його союзник по ОДКБ, от читаємо там повідомлення, вони відправляють цими днями величезну гуманітарну допомогу Україні. І практично всі держави-члени СНД, окрім, можливо, Туркменістану, вони відправляють гуманітарну допомогу Україні. Не Росія, а Україні. І всі вони відмовились постачати будь-які військові там озброєння, БК там і так далі російській армії. Так що це показушний саміт, такий декоративний, не треба особливо на нього звертати увагу. От. І він виключно слугує досягненню внутрішньополітичної мети Путіна, показати, що він до сих пір тримає руку на пульсі, і він до сих пір є ключовим лідером пострадянського простору, що вже давно не є <laughs> правдою.
І останнє запитання, ну мушу просто спитати, бо сьогодні знову бавовна розцвітала в Росії, і нам дуже приємно, що саме в тому місці, звідки летять до нас потім ракети. А ось такі, те, що вони називають глибоким тилом, вибухи в російському глибокому тилу, яким чином впливають ось на повістку дня в Росії? Чи є там взагалі якісь зрушення, якесь розуміння? Чи поки що паростків такого ще не бачимо, щоб вони проростали?
Я би охарактеризував це слово ерозія. Там існує ерозія довіри до влади, ерозія до ставлення до Путіна як до такого єдиного царя, влада якого непорушна, ерозія до впевненості в завтрашньому дні, ерозія до розуміння, що по відношенню до розуміння, що Росія – це там країна номер один у світі. Так що завдяки оцій, як ви називаєте, і бавовні, насправді роботі ЗСУ, тероборони і наших партизан, поступово ми показуємо, що не все так просто в датському королівстві. Наступить час, коли вони не будуть почувати себе в безпеці ніде, ні в Москві, ні в Владивостоці. Але зараз треба поступально, поступово працювати над розширенням цієї ерозії. І поступово, я думаю, що ми дійдемо до того, що вони самі винесуть свого Путіна і всю його кліку з їхніх кабінетів, от, і викинуть на смітник історії. А ми їм, звичайно, що допоможемо.